Я поки не розбираюся, мені поки не подобається. Дякую. Дя- дякую. Ух. Озна... Тут завд... А, це ці завдання. На них я буду фармити ці осколки і потім купляти щось, щось круте. Заробляти двадцять шість тисяч за використання цих завдань. Це типу в общому, якщо я ці всі використаю. Так, стали. Спорудіть сезонний ландшафт. Ага. А як це глянути? А тут нічого нема. Ландшафт. А який це сезонний? Оце, да? Клас. Офігеть. вісімдесят один золото. Це, це ще та й тисячу гривень. Ландшафт такий коштує. А в мене буде такий от. А яка між ними різниця? Ну, типу, на моєму ноуті не особо видно цю різницю. Далі. Перегляньте глобальні тенденції героя. Так, на сторінці будь-якого героя перегляньте вкладку «Тенденції» для ознайомлення із тим, як ним грають гравці різних рангів. На сторінці будь-якого героя. Е...
It's Wraith King, not Rage King.
Ух ти! Офігеть! Лицар. Легенда. Йо, такого раніше не було. А як поня... Хорошо, як, як зрозуміти, скільки в тебе ем ем ер, наприклад? Ось випадає тобі легенда, калібровка. Як ти зрозумієш?
Five seconds remaining.
Диві, але нема саппорта. Блін, да нам жопа. З такою командою. Прийшов помагати.
Adrift.
Помощник. Це таке вообще, це для мене новинка. Це унікум. Хтось придумав таке щось. Я такого ще не бачив. Але я вірю в перемогу нашу.
I am not ready.
Cold front
Манго ж мені дає? Дає, дає, дає. До побачення.
blood runs cold. I number you among the dead. Agreed.
Е, ботиночок єсть. Супер. Прикинь! Ого! Клас! Блін, так кого є гроші, той себе гарно почуває. Це як в житті.
Denied.
Оце притягує, так, вроді би? Давай ти мани дам, бо ти щось такий, блін, бідолага. Ходиш голодний, холодний.
Adrift.
Тоді в мене буде ульта, я, блін, буду тут таке робити, блін, буду все розлітатися.
Forward. Put this soul to
Пригай, пригай, пригай в нього. А, він, він втік.
Cold front coming.
Прикольно, а з маною там, ну, не так багато і проблем.
Agreed.
Прикинь. Але антимаг, він же ж буде зараз в мене тут висмоктувати усе. Всю ману буде з мене вижирати. Отримано шкоди. Гля, як красиво все. Молодці. Молодці. Розписали все прям добре. Мені. А що таке ЗК?
Quickly.
Я щось не, не цей. Не справляюсь.
Truly. A chill wind.
А він із стіками? Да, із стіками.
Dead man drifting.
Чіп, відходь, бо діла не буде. Що інвіз?
Forward.
Ммм. А з ким він? А, дровка.
Cold front coming. Agreed.
Зараз трошки там взяв. Я, блін, я такий гусь, стільки танго набрав. Я навіть і не бачив. Він лівнула. Чекаємо. Ні-ні, ждем, ждем, зараз буде.
Radiant's courier has been killed.
Твою мать.
Ще й шаман прибіг. Прикинь, шаман. Що з ним? А що? А що, стесняюсь просить, ви сделали з шаманом? Хорошо.
Keeper. Yes. Put this soul to
Норм? Я зачехлив, ні? Я зробив щось? Зробив.
Double damage.
Роздаю всім. Іди візьми, блін, трошки танго.
Cold front coming.
Тут. Уже есть.
Quickly. Cool down. Not yet.
Давай, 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 пошов, пошов. Не йде. Прям не хоче.
Going.
Перше, воно показує максить перший.
A chill wind.
Антимаг, що він? Battle Fury, мабуть, збиратиме. А я не бачив тільки що.
<laughs>
Єсть?
Fighting to the
Єсть?
Yes.
Ярко заряджає.
Cold embrace. Agree.
Я валю? Я валю. Я валю, ніхто мене не бачив.
Going. Dead man drifting.
Нуб мід. Ну та, я теж так зразу побачив. Скільки мені ще треба?
A chill wind.
п'ятдесят голди. Буде зроблено. Ух, ульту дав. Ух, яке дав ульту, як же гарно.
Cold front coming. Dead man lies a little frost among friends. Truly.
Ще й карта, в мене такий ландшафт гарний. Вони заставляють мене що, кожен місяць куплять, то? Диви, краса.
Adrift.
Прям все показує, все показує, що треба брати.
Agree.
Чому мені це так подобається?
It's not time yet. Frost upon us. A chill wind.
Не знаю.
Not yet. Cold made you hard, but ice made you
Ой-ой-ой, я дуже погано дав ульту. Дуже погано дав ульту.
The enemy's top tower has fallen.
My code increases.
А як він тікає? Ну от я його тяну, наприклад.
Coming.
Як він, падло, тікає?
Don't make me chase you.
Чому такий повільний?
Adrift. I'm under attack.
Хто ти, козел, блін? Єсть, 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 єсть. Ульт пішла. Не туди полетіла? Єсть, єсть. Ми вже навіть виконали трошки завдання. В принципі, непогано. Погано грав, непогано грав. Все зробив. Го-го-го. Бляха.
Drifting.
Фляга, казала, мені немає сенсу.
Your top tower is under attack.
Не втече. Хі-хя. Пойдет.
I'm not ready. I'm under attack. Going. It's not time to
А де вони? Поздихали?
Agreed.
Я ж не помру? Помру. Давайте, хлопці, насипайте. Бляха, цей зараз ульту дасть. З блінком грає. Антимаг. Антимаг може сделать. Ні? Фу. Темпларка молодчина. Так, а ми поки наберемо варди. Навіть трошки більше візьмемо. Так, синенький, чотири штучки візьмемо. Бо я без дасти хожу.
Прикол. Ну тут без шансів. Клас! Богиня.
Sweet vivification.
Темпларка богиня. Супер.
Drift. Cold cash. Oh, that's
Дуже гарно зіграв. Молодцюватий парень.
Oh.
Що? Я хоч можу жити один в чотирьох, не то що ви. Ну та, я, я і за це й говорю, супер. Це не зрозуміло, блін.
Quickly!
Your middle tower is under attack.
Forward.
Два лотоса маю.
Drifting. Froze your assets. To battle. What's a little frost among friends? Yes.
Хочу, хочу, хочу вже назбирати швидше аганім, щоб мене ульта отак всіх пісюрила. Темпларка гарно грає, дійсно. Топова. Бляха. Я вже не піду. Я б їх розвалив би там. Та, та. Було б так, але. Чи треба мені це питання? Мені це не треба.
Yes. I'm under attack. Cold cuts.
Вона просто по ілюзіям політала. А що, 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 що він стоїть?
A chill wind.
Блін, цей гелікоптер прям.
Oh, chilling.
Я не встиг кинути ульт. Я не встиг. Я жму, але не встигаю. Вісім чоловік прийшло. Стан там, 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 там. Я їх нормально розвалюю чи ні? По-моєму, нормально. Але немає в мене нічого, що ви хочете? Я нічого не брав.
A little frost among friends. Yes. Don't make me chase you.
Думав, дасти поможуть. Да, я правда так думав. Я думав, що поможуть дасти. Політай, будь ласка, ульта, дай трошки. А! От так от.
Yes.
На сталкери, боже. Це я сталкер? Диви, як вона літає файно. Як та ульта файно літає. Хто такий сталкер? Я сталкер чи хто? А, навіть сталкер! Ух. Я думаю, блін, я ж ліч. Можливо, це так просто вже називають. Я привик, що обично мене обзивають. І типу думаю, я зараз матиму рефрешер. Зараз ульта буде літати. Мені шкода просто тих хлопців, проти яких ми граємо. Мені правда шкода. Бо їм зараз буде так больно.
A few moments later.
Там дві ульти літа, щоб ви знали.
Flesh sustains, gold remains.
Дві ульти. Я рефрешер проюзав. Боже.
Too noisy to live.
Це жопа. Отак от. Ще встиг кинути цю штуку. Це супер. Це суперово просто.
Yes.
Без дасти ходим, да? А як ми без дасти граємо з... Єсть! Кріпи затащили.